Що стосується блокування нашого а, наближення до Європейського Союзу, ніхто не може це блокувати, тому що це воля країни і рішення а, країни, і, відповідно, рішення Європи бачити Україну у складі
Way to E U, nobody can block, because it's a will of our nation and, uh, and decision of Ukrainian people. And of course, the decision of, of Europe to see Ukraine, the member uh, future, uh, the member of E U. But of course, uh, it depends again on unity, yes, and united decision.
Європейського Союзу в майбутньому. Але, звичайно, все залежить від, знову ж таки, єдності, від спільного рішення.
Yes, we have problems with Hungary.
Ми маємо певні проблеми з Угорщиною, ми можемо відкрито про це говорити, тому що Віктор Орбан має вибори.
We can open speak about it because uh, Viktor Orban has elections, and I think forty million nation on their way to E U.
Оскільки він має вибори, то він через це блокує е,
Big and strong nation, because, by the way, Russia began this war because our will and our choice, choice to go directly to Europe, because we feel the same and share the same values with all other European countries.
шлях потужної країни до Європейського Союзу, тому що і Росія почала війну через нашу волю, через наш вибір рухатися в бік Європи, тому що ми відчуваємо і поділяємо ті самі цінності, що і інші європейські країни.